Не все те масло, що до рук липне. Сьогодні позбуваємося плям зросійщення, збагачуємо свій словниковий запас і шукаємо різницю між маслом, мастилом, олією та оливою. Перш за все, для з'ясування значення та, відповідно, тонкощів поєднання з іншими лексемами зазирнімо до тлумачних словників. Масло – це харчовий продукт, що виробляють способом збивання вершків або сметани, наприклад, солодковершкове масло, а також тверді жири рослинного походження – кокосове, какао-масло. Ще маємо додаткове значення з вузько окресленим колом застосування – жирова речовина, яку видобувають із мінеральних речовин – купоросне масло. Олія – це рідка жирова речовина, яку добувають із деяких рослин, переважно з їхнього насіння або плодів, наприклад, соняшникова, оливкова, кукурудзяна. Також олією можемо назвати фарби на основі такої речовини. Картина виконана олією, тобто олійними фарбами. Водночас олива – це аж ніяк не їстівний продукт, а рідинна, нерозчинна у воді суміш, найчастіше вуглеводної природи, що використовують як мастильний, електроізоляційний, консерваційний матеріал та робочу рідину в гідравліці. Трошки складно, правда ж? Нафтова, машинна, дьогтьова, синтетична, гідравлічна олива. Для машин це переважно. І нарешті мастило – жирова речовина для змащування поверхонь тертя механізмів і деталей машин. Антикорозійне, сланцеве, графітове мастило. Щоб усі значення розкласти по поличках у своїй голові, запам'ятаймо: масло, олія їстівні, масло твердої консистенції, а олія рідкої. На противагу олива та мастило – неїстівні речовини. Олива рідка, а мастило переважно густе. І на сам кінець, аби точно позбутися звички все називати маслом, розберімо ряд фразеологізмів із цією лексемою та пошукаймо доречні некальковані українські відповідники. Чепуха на постном маслі, нісенітниця, сон рябої кобилиці, бабині досвідки, на городі бузина, а в Києві дядько. Как маслом по серцю, немов медом по душі або губах. Как по маслу, іде як помащене, як помазаний віз. Как сир в маслі кататься, неначе вареник в маслі плаває, як пампух в олії, як нирка в салі, купається в розкошах, купається в добрі. Кашу маслом не испортишь, густа каша дітей не розгонить, сметаною вареники не зіпсуєш. Кукіш з маслом, з'їсти дулю з маком, лизнути або ухопити шилом патоки, Облизня піймати, зловити вітер у полі. Подлить масло в огонь, долити оливу до вогню, підкласти дров до багаття, підкинути хмизу в вогонь, до гарячого ще приском сипнути, долити отрути, піддати перцю, підсипати жару, додати гарту. Ржаная каша хвалилась, що з маслом родилась. Гречана каша сама себе хвалить. Хвалилася коза, що в неї хвіст довгий. Хвали мене, голубонько, бо як не похвалиш, то я тебе роздеру. Хрін каже, добрий я з м'ясом, а м'ясо каже, а я без хрону добре. Отож, не забуваймо про багатство української, пізнаваймо її лексичні тонкощі та тримаймо мовний фронт разом.